Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В сьогоднішньому відео ми розглянемо такий проєкт, як PIKE Finance. Це лендінговий протокол, в який ви можете задепозитити свої кошти і отримати відсотки за те, що ви надали депозит, а також позичити активи під відповідну заставу своїх активів. Даний проєкт свіжесенький-свіжесенький, і я б скоріше його б скіпнув, якби він був не за підтримки Wormhole і Circle. Wormhole – це міжмережевий міст, скажімо так, простими словами, конкурент Layer Zero, але ж з кращими можливостями. А Circle – це американська компанія емітент стейблкоїна U S D S, який є другий по капіталізації після U S D T, ну і є в його шанси всі стати першим при відповідних умовах. Значить, скоріш за все, даний проєкт не є тим гемом, який зробить вас надмірно багатим, ви там купите собі Lamborghini і поїдете десь в теплі краї. Хоча вам нахрен не надо те Lamborghini, бо більшість із вас, скоріш за все, з якогось села. Вам би тракторець прикупить. Значить, знайомившись з інформацією в зеркалі, посилання, в принципі, на це все є в телеграм-каналі, посилання на який є в описі до цього відео. Значить, це лендінговий протокол, такий як Compound та Aave. Нещодавно в мережі Starknet ми робили такі як Nostra та інші. В общем, чим ці відрізняються від тих інших? Значить, ну, в першу чергу, давайте прочитаємо, що це таке. Значить, PIKE Finance знаходиться в авангарді інновацій DeFi. Долаючи традиційні межі, використовуючи технологію перехресного обміну повідомленнями Wormhole, на відміну від звичайних рішень, які вимагають мостів і обернутих активів. PIKE Finance – це ринок міжланцюгового кредитування, що забезпечує пряму та безпечну взаємодію між різними блокчейнами. Наріжним каменем пропозиції PIKE Finance є її прихильність універсальній ліквідності. Це більше ніж слоган, це фундаментальний принцип, який лежить в основі моделі PIKE Finance. Це означає унікальну здатність протоколу дозволяти користувачам безперешкодно отримувати ліквідність у кількох мережах, незалежно від того, де вони тримають свої активи. Це революція в тому, як користувачі можуть взаємодіяти з DeFi. Більше ніяких обмежень, лише вільний доступ до ліквідності в криптоекосистемі. PIKE Finance – це не просто полегшення доступу до ліквідності, це кредитування і максималізація ефективності капіталу, звільняючи користувачів від обмежень їхніх рідних ланцюжків без шкоди для безпеки. Це дозволяє активам працювати більше та продуктивніше. Минули ті часи, коли вас обмежували блокчейном вибору або шкодили безпеці через мости, загорнуті токени.
За допомогою Pike Finance користувачі DeFi можуть по-справжньому використовувати потужність міжланцюгових взаємодій, створюючи більш надійну, ефективну та взаємопов'язану екосистему DeFi. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, я зробив покроковий гайд виконання сьогоднішніх активностей та посилання на ресурси, з якими ви можете більш детально ознайомитись з даним проектом. Значить, ще я забув сказати, що тут і підтримка Base, це блокчейн ель два від біржі Coinbase. Значить, давайте перейдемо до виконання активностей, які можна виконати на сьогоднішній день в даному проєкті. І паралельно також ми будемо трошки розбиратись, хто тут і що. Значить, для початку рекомендую пройти The L I компанію, в якій ми ознайомимося з основними інтернет-ресурсами проєкту і, відповідно, зберемо певну кількість балів. Для цього йдемо по посиланню, тиснемо Accept і, відповідно, тут потрібно виконати ось оці активності. Значить, like the testnet announcement. Нам потрібно лайкнути в Твіттері е, пост про початок їхнього тестнету. Ставимо лайк, повертаємось назад в The L I і тиснемо Claim Rewards. Далі Engage in the testnet. Тиснемо сюди. Візит до сторіночки. Конектимо гаманець MetaMask. Вводимо пароль, якщо ви розлогінились так само, як і я. Тиснемо далі і кнопочку підключитись. Даний тестнет відбувається в тестових мережах Goerli. Раніше якось максимально пабліки репетували про те, що тестова мережа Goerli вже припиняє свою діяльність і потрібно звідси перевести в токени в Sepolia. Їх міняли по якомусь там скаженому курсу, за там десятки цих токенів отримали якісь копієчки. Але ж, як ми бачимо, Goerli ще жива, тому і мені дуже приємно, що я не анонсував цього бреда, і в нас з вами є тестові токени на гаманцях. В кого ж немає тестових токенів на гаманцях, я в гайді, в принципі, пропустив цей момент. І хто не знає, як це отримати, будь ласка, коментар під відео або в чаті задавайте запитання, і я вам скину посилання або ж відео на те, як можна отримувати тестові токени тестової мережі Goerli. Тиснемо на Goerli, міняємо мережу в MetaMask, додаємо, якщо її відповідно у вас там нема. І в нас відповідно є вікно, де нам потрібно додати, задепозитити, грубо говоря, активи, які в нас є. На даному гаманці в мене є U S D S і в мене є Ethereum. У кого відповідно немає тут U S D S, йдемо у Faucet в кран, і в якому ми можемо також отримати тестові токени. Як ми бачимо, тут є й Goerli. Попробуємо отримати, наприклад, U S D C. Зразу скажу, що для цієї операції у вас потрібно, щоб було ввімкнене V P N. Я увімкну V P N, натиснемо Faucet. Переходимо на сторіночку, куди нам у вікно треба вставити адресу нашого гаманця. Вставляємо адресу гаманця MetaMask і тиснемо Send десять U S D S. Токени відправлені. Повертаємось назад у dashboard. І як ми бачимо, із ста двадцяти у мене із ста десяти U S D S наявних стало сто двадцять. Далі я тисну кнопочку Supply. Виберу, наприклад, тридцять U S D S і вибираю мережу, в якій я хочу задепозитити ці U S D S. Я вибираю Ethereum Goerli і тисну Approve U S D S. Одобрюю Approve. Декларується Approve на протязі одної хвилини. Натискаємо Supply і відповідно ми бачимо, що наша ліквідність додається. Далі вже ми бачимо, що наша якби ліквідність додана. Далі ми можемо додати той самий Ethereum. Я додам ефірку, Supply Ethereum, підписуємо транзакцію в MetaMask. Ну і та сама операція є. Відповідно, якщо ми в крані отримуємо, наприклад, Optimism, давайте спробуємо. Міняємо мережу, тиснемо кнопочку Request, підтверджуємо транзакцію. Є. Також міняємо мережу на Arbitrum Goerli, це все працюємо в тестових мережах з тестовими токенами. Тиснемо Request, підписуємо транзакцію. Є, як ми бачимо, десять Pike O P, десять Pike A R B. Повертаємось знову в dashboard і додаємо всі оці суплаї. Міняємо на Optimism, я додам по максимуму. Далі одобрюємо Approve і далі тиснемо Supply O P. Підтверджуємо. Є. Далі давайте додамо A R B, міняємо мережу на Arbitrum Goerli. Знову я додам по максимуму. Approve MetaMask і тиснемо кнопочку Supply A R B з наступним підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask. Закриваємо це вікно, воно без нас там зараз додасться. І як ми бачимо, в цьому вікні ми отримуємо ті активи, які ми сюди додали. Після успішного додавання ліквідності в нас в цьому вікні відображені всі позиції, які ми можемо взяти в борг. Давайте почнемо із U S D S. Я, наприклад, візьму десять токенів U S D S в борг. Як ми бачимо, в нас є можливість вибору мережі, в якій ми отримуємо в борг ці токени. Я натисну, наприклад, Base Goerli, тисну Borrowing U S D S, підписую MetaMask і відповідно відбувається транзакція, де нам надають позику. Далі ми також отримаємо в борг ефір. Я візьму нуль один ефіріума, тисну Borrow Ethereum і підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Є. Далі те ж саме ми зробимо з токенами Оптимізма. Тиснемо Borrow один, Borrow O P, підтверджуємо. Закриваємо це вікно і на завершення це ж саме ми зробимо з токеном A R B. Давайте п'ять Borrow A R B, підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Є. Закриваємо це вікно. Як ми бачимо, в цьому вікні Ми можемо спостерігати за ходом виконання, деякі транзакції вже виконані, а деякі в стадії прогресу. Всі операції, які ви побачили в даному відео, я вам рекомендую розтягнути на більш тривалий час. Тобто робіть одну операцію кожного дня. Взяли в борг ефіріум, засуплаїли ефіріум сьогодні, завтра U S D S, післязавтра A R B, пізніше Оптимізм і так само з цими позиками. Після того, як ми позичили всі активи, в нас є оце вікно управління, де ми можемо або ж додати ще, вірніше взяти більше, або ж повернути назад. Щоб повернути назад, ми тиснемо кнопочку Replay, тиснемо десять токенів U S D S, вибираємо мережу, давайте я поверну п'ять, тисну Approve U S D S, далі одобрюю Approve і безпосередньо виконуємо операцію по поверненню частково взятого раніше боргу. Поки виконується транзакція, закриваємо це вікно. Ну і відповідно далі це ж саме ви зробите з ефіріумом, з A R B і з оптимізмом. Наразі ми активності в тестнеті виконали. І відповідно, як я вже казав, повертаємось сюди через деякий час і щось тут кудись рухаємося. Тим самим накручуємо транзакції в даному проєкті. Зараз ми повертаємося на Zelai, звідки ми сюди прийшли, і тиснемо Claim Rewards. Далі в нас завдання із підписок на Twitter. Значить, підписатись потрібно на сам проєкт Pike. Йдемо в Twitter і паралельно глянемо, що в них на сьогоднішній день дев'ять тисяч сімсот вісімдесят один підписників, і вони підписались на дев'яносто вісім. Значить, робимо підписку. Давайте подивимось, що в них тут, коли вони починали щось постити. Перший твіт в них тут з'явився чотирнадцятого червня, як ми бачимо. Тут також ка-, вказано, що вони працюють за підтримки Wormhole, Circle і BuildBase. Ну, Blockchain Base. Повертаємось в Zelai, тиснемо Claim Rewards. Далі Follow Sashant on Twitter. Sashant у нас якийсь серйозний рекс в цьому проєкті. Значить, на жаль, інформації тут про нього ніякої немає, просто якийсь хлопець, коротше, щось він тут кляцає. Ага, пишуть, що голова куреня, в общем, голова він цієї шайки. Давайте підпишемось на нього. Особистості, звичайно, тут такі собі. Ну, хто його знає, може якесь відбудеться диво, якісь оці таємничі інвестори, можливо, спеціально так по-тихому заходять, щоб не набрати забагато пасажирів на початковому етапі. Значить, далі в нас якась іде ел джі ем, баришня, значить, в неї підписників трохи більше. Вона у нас Nuts Finance якийсь також. Де є в нас Pike, Type, Тайга Каруровська. Ну, в общем, теж такі проекти не дуже. Давайте підписимо, що підпишемось на неї. Знову повертаємо в Zelai і клеймимо поінти. Є. Далі ми маємо підписатись на Wormhole. Цей проект має право на успіх, я так думаю.
Я вже казав, що це конкурент Layer Zero, але ж з більш широким діапазоном. Подивимося, що в них вийде. Я, в принципі, збираюсь зробити відео по Wormhole, ніяк не зберусь. Я думаю, що воно буде незабаром, можливо, навіть наступне. Повертаємось в Zela і клеймимо винагороди. Є і Follow the Circle. Circle — це серйозна контора, емітент стейблкоїна U S D S. По посиланню ви можете перейти і ознайомитись із їхньою діяльністю. В принципі, якби не Circle, я б цей проект сто відсотків би пройшов би повз. Але ж раз тут є Circle і воно щось тут серйозно запартнерилось, то я думаю, що можливо вони сюди грошенят якихось і занесуть. Ну а відповідно в них вже ж є ціль забрати звідси більше. Ну і можливо нам вдасться якось приспособитись до цього. Claim Rewards є. Далі наступною підпискою нам потрібно вступити в Telegram, Visit PikeBlog, в общем, вступити в Discord, приймаємо запрошення, є, потрібно верифікуватись, вибрати потрібно миш, вже забув, як виглядає миш, є. Ну і відповідно тут нічого серйозного. Далі є сторіночка з офіційними лінками, де ви можете також ознайомитися з цими лінками. Ці лінки продубльовані в пості в телеграм-каналі. Також потрібно перейти в гільдію, де потрібно забрати нижче приведені ролі. Система зараз обробляє інформацію щодо моїх ролей, і ми зараз побачимо, на що я тут претендую. Значить, система обробила, ну, як ми бачимо, багато різних тут ролей. Єдине, що в мене немає п'ятдесят транзакцій в мережі Base, Early, щось у мене тут, ну, я тільки сюди зайшов, понятно, що в це в мене цього не може бути. І я не вступив в Discord до двадцять першого листопада. Хто вступив до двадцять першого листопада, то якусь ще отримали додаткову роль. Далі тиснете на оці стрілочки, вони ось так от крутяться, оновлюється інформація. Далі повертаєтесь назад в Discord, вкладочка Announcement, ну і є вкладочка Waiting Room, де можна, наприклад, написати сюди G M, натиснути на себе і подивитись, які ми отримали ролі. Далі повертаємось на Zela і тиснемо Claim Rewards. Значить, Visit Blog, Visit Pike website, далі запрошуємо друзів, потім сюди щось можна намалювати їм, відео якесь записати, так як я. Повторюю, що я не вважаю це якимсь, цей проєкт якимсь гемом, але ж тиха мишка може, може й виросте. В общем, тим більше, що ми тут використовуємо виключно тестові токени, то я вважаю, що буде не помилкою просто прогріти свій гаманець ще і в такому проєкті. Як говорить теорія ймовірності, при збільшенні кількості випробувань ймовірність події збільшується. Ми зробили з вами ще одну спробу, пропрацювали проєкт, на який ми з вами будемо надіятися, що нам дадуть якісь винагороди за дану пророблену роботу. Скоріше за все, в якомусь майбутньому цей проєкт вийде в майнет і нам прийдеться тут вже працювати з реальними грошенятами. Як воно буде, побачимо.
Можливо, до того часу вони якісь анонсують раунди інвестування, і тут засвітяться великі дяденьки з грошима. І тоді вже ми будемо довольні тим, що ми все-таки зробили активності на оцьому ранньому етапі розвитку даного проєкту. На цьому буду вам дякувати. Вся корисна інформація, пов'язана з оглядом на даний проєкт, розміщена в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Хто бажає підтримати проєкт про криптовалюту, можете задонатити. Е В М-адреса, будь-який стейблкоін або там монетка, буду дуже радий. Зібрані кошти виключно підуть на розвитку нашої спільноти. Роботи багато, сам я цього не встигаю, тому якщо хочете, щоб тут контент покращувався і був корисний, я буду вдячний вам за донат. Також внизу кожного посту є посилання на всі інтернет-ресурси проекту про криптовалюту. Не на кожному із них зараз ведеться активна діяльність в зв'язку із реально браком часу, я просто не встигаю сам цього робити. В зв'язку із тим я вирішив трошки розширити штат, взяти якихось співробітників, а співробітники вимагають зарплати, тому і прошу задонатити щось. Далі внизу також кожного посту є посилання на топові централізовані біржі, де ви можете завести аккаунти для того, щоб у майбутньому здійснювати покупку та продаж якихось токенів. Тому що токени, на які ми полюємо на airdrop, можуть заліститись на біржах, у яких відповідно у вас немає аккаунту. Це може бути зроблено дуже швидко, і процес верифікації вашої особистості може затягнути час, тим самим не дасть можливості вам по привабливій ціні продати ваші активи. На цьому буду вам дякувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, ставте вподобайку, обов'язково залиште коментар, так як я частинку токенів, отриманих airdropом, буду розіграти під рандомно обраним відео між користувачами, які залишили коментарі. На цьому буду вам дякувати. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!